Обчисліть логарифм 16, що ділиться на а з основою 2, якщо логарифм а з основою 2 дорівнює 0,5. Запишемо логарифм 16, що ділиться на а з основою 2, дорівнює. У нас логарифм частки. Логарифм частки дорівнює різниці логарифмів. Отже, ми можемо розписати це як логарифм 16 з основою 2 відняти логарифм а з основою 2. Дорівнює. А тепер ставимо собі питання. Логарифм 16 з основою 2 ми можемо обчислити. 2 до якого степеня піднести, щоб отримати 16. 2 в четвертому буде 16. Отже, ось тут у нас буде 4. Замість логарифм 16 з основою 2 вже пишемо 4 відняти. Логарифм з основою 2 це у нас 0,5. Отже, відняти 0,5, 4 відняти 0,5 це буде 3,5. Варіант В.